Так, друзі, всіх вітаю. А сьогодні ми на каналі буде обіцяне відео. Будемо з вами чистити Keltec SUB дві тисячі. А я це роблю перший раз. А, значить, показую, що в мене є для чистки. Є ось такий наборчик універсальний. А, є патчики, щітка зубна. Ось така штука, засіб для чищення ProShot. Потім в мене ще є ось таке мастило Neutral Synthetic Oil. А далі є отакі от палички, є от така штучка, це ватні диски, дві тряпочки. От, в принципі, і все. А, ну і інструкція з Keltec, як його розбирати, що з ним робити. Так, поїхали. Значить, з чого починаємо, що я буду чистити в першу чергу? Звісно, це буде в мене ствол. А на стріл в мене, ну, вже я три рази їздив в тір, скажімо так. От, трошки постріляв, настріляв. От. І тут все буде просто. Чому? Тому що, в принципі, от ствол одразу видно. Видно, що він брудненький. От, буду його вичищати. Також є ще задача наступна. Вичистити групу, оцю, яка йде позаду. Також будемо розбирати, будемо чистити. Ну, я думаю, що почнемо з таким з вами стволом. Давайте я поверну його в якесь таке положення, зручне для чистки. Значить, що в мене є для того, щоб чистити м- ствол? Я собі збираю, напевно, ось таку штуку. От. Тут, правда, є всього два звена. І повністю я по стволу не пройдусь, але буду з двох сторін тоді це робити. Длинного у мене такого нема, прям шомпола. Буде ось такий. Мені чомусь здавалося, що там ще є одна секція, але її немає. Так, з чого я буду починати? Значить, у мене є ось така штука. Ось така штука. От. Це буде в мене перший такий от варіант, чим я буду чистити. Ось така щіточка. Вона повинна, в принципі, спокійно підходити для чистки. От, і нею я буду пробувати вичищати. Значить, таким чином я буду чистити ствол. Що я буду робити? Спочатку я пройдусь отакою штукою, потім, напевно, я візьму щось таке м'якеньке, типу такого плану. А, і потім уже, потім уже, потім уже, а, можливо, ще патчики е, і вішер. Ось така штучка. Значить, що я буду робити? Ми беремо з вами масло. Ось таке мастило, трубочку.
І будемо потихеньку це все діло вичищати. Це я вже трошки пшикнув. Нічого. Так, а я беру тряпку для того, щоб сильно тут все не забруднити. І себе так само. Що я буду робити? Звісно, краще, щоб шомпол був длинний. Це я ще, скажімо так, прикуплю, бо в мене був, вже нема. Ну, будемо таким чистити. Значить, що ми робимо? Попшикали трошки масла на йоршик і поїхали. Тобто там вже куди достану, скажімо так, туди достану. Так, і тепер з іншого боку також буду чистити. Також буду вичищати. А, можна цей процес контролювати, просто зазирнувши, скажімо так, в ствол, і вже мені видно, що він більш чистенький. Вам, звісно, там видно це не буде. От, але повірте мені, що він став вже набагато чистіше. Так, ще разок проходимось цією штучкою. Поїхали. В чому перевага Keltec? В тому, що в нього є змога саме отак от ствол, скажімо так, повернути для чистки і це все діло вичищати. Все, я вважаю, що достатньо. Ствол уже чистенький. Поїхали далі. Міняємо тепер йоршик. Знову ж таки, я вам показую, як це роблю я. Це не означає, що це прям суперпрофесіональний спосіб від професіонала Геннадія. Але так чищу я. Я думаю, що в принципі ця чистка буде ефективною. І, скажімо так, до того, як ствол був не почищений і почищений, буде все одно вже краще. Так, ну і пробуємо тепер ось такою штучкою. Оп, вона, звісно, в мене трошки завелика, хоча калібр вроді як той самий, який мені потрібен. Давайте пробуємо поставити щось трошки менше, бо ця щось дуже тугенько, скажімо так, іде. О. Але бачите, видно, що який чорний ствол. Так, ми її будемо замінювати на щось інше, бо вона щось мені не подобається величенька. Я візьму щось менше. Ось таке. О. І буду трошки хитрити, скажімо так. Так, чистимо далі. Можна взагалі зробити ось таким чином. І робити це ось так.
Ствол стальний, скажімо так, тому наш шомпол його навряд чи пошкодить. От, а трошки от почистити я все-таки хочу цією штучкою. Так, видно, да, який брудний ствол. Поїхали далі. Тепер, що ми робимо далі? Я собі візьму вішер, той, що поменше, напевно. Ось такий. Беремо патчик. Так. Так. Патчик. Ну, якось. Якось так. Змащуємо його. І так само по стволу йдемо. Відео буде довгеньке, тому вибачайте, буде довго, але буду чистити. І отак по стволу трошки пройтись. Можна, звісно, взяти патчиків більше. Ну, видно, да, що він тут чорний. Повністю чорненький. Давайте ще візьмемо. Ще візьмемо патчиків. Я його навіть якось так намотаю і зараз будемо чистити. Значить, як регулярно, ну, наскільки регулярно потрібно чистити ствол вашої гвинтівки, мисливського карабіну. З двісті тридцять третім я чистив це все діло після кожного виїзду в тір. З дев'яточкою я поки, скажімо так, ще не знаю, наскільки часто це треба робити. Ну, от після трьох виїздів я, скажімо так, роблю чистку. Е, як обирати засоби для чищення ствола? От, в магазині, в будь-якому, там, де ви зайдете збройовому, вам це питання, скажімо так, підкажуть, розкажуть, що можна використовувати для конкретного типу зброї, для конкретного типу ствола і так далі. Так, я вже йду сухим патчиком, щоб не затягувати це відео ще довше не робити. Так, будемо пробувати тепер сухим протирати.
Що таке патчики? Патчики — це такі нарізані шматочки, бачите, тканини. Ну, як нетканне волокно називається. Грубо кажучи, як вологі серветки, тільки сухі. Задача зробити так, щоб, в принципі, оця штука була повністю чиста. Тобто вона повинна бути без грязі. Тут, бачите, наскільки ствол брудний після трьох поїздок в тір. В принципі, те, що я чув, кажуть, що калібр дев'ять міліметрів, він брудний. Не знаю, чого так кажуть, але отак кажуть. Тобто, бачите, якщо у вас навіть не такий довгий шомпол, як би вам хотілося на весь ствол, то можна користуватися і отаким, просовуючи, як я, з двох сторін. Знову ж таки, кількість патчиків ви побачите, яку треба взяти, для того, щоб це ефективно все діло повністю вичищало в стволі весь бруд. От, я вважаю, що вже цього достатньо. Будемо йти з вами далі. Все, достатньо. Так, ствол, знову ж таки, візуально перевіряємо. Ну, тут все чисто, я не знаю, наскільки вам буде видно, чи не буде видно. Ну, вже чистенький. Тепер більш складне завдання. Значить, давайте перед більш складним завданням, зараз ще трошки протримо тряпкою залишки масла, які я тут поналяпував. От, що треба ще змастити, те, що я хочу змастити, я вам зараз покажу. А є отака от різьба, яка йде під е, глушник або під Д Г К. От, її також можна трошки змастити. Я беру для цього зубну щітку і просто трошки і вичищаю, і змащую. Достатньо. Все, залишки зайві масла я прибираю і накручую її на місце, де вона була. Все, це протираємо. Якщо у вас там десь залишається мастило от, на стволі, наприклад, тут є кріплення М-лок, і там трошки залишилось мастило.
Можна також це все діло протирати. Бо коли буде стріляти в подальшому, то воно буде, е, скажімо так, при нагріванні давати відповідний запах або навіть, можливо, якийсь дим в невеликій кількості. Так, поїхали далі. Тепер більш складне завдання. Більш складне завдання. Шахту магазина я, скажімо так, чіпати не буду. От, і сам магазин. Мене цікавить тепер а, задня частина, скажімо так, там де затвор, затворна група. Будемо пробувати розбирати далі. Так, що ми для цього робимо? По інструкції сказано, зажимаємо задню частинку тут і витягаємо пін. Пробуємо звати витяг... з вами витягати цей пін. Для цього я візьму, спробую це зробити шомполом. Оп, шомпол нам це дав зробити. Так, витягаємо його далі повністю. По інструкції сказано, витягніть пін. Так, зараз я, напевно, покладу, бо там буде мені зручніше зробити. Обов'язково тут читайте інструкцію і перед засобами оцими чистильними, і як їх обрати там написано, ну і все інше. Так, як розбирати? Бо, наприклад, я не почитавши, поїхав в тір пристрілювати і трошки свої прицільні підпортив, скажімо так. Так, в мене він більше чомусь не вилазить. Не знаю чого, будемо пробувати толкати його далі. Ось, може, там треба його вибивати? Може, треба його і вибивати. Так, ось така от історія. Зараз я подивлюся, як воно всередині. Тут повинно бути положення, при якому це діло вилізає. Будемо пробувати тепер трошки інакше це робити. Так. Ладно, будемо пробувати таким чином. Перший раз розбираю оцю задню, скажімо так, частину. Тому у мене виникають такі складності.
Так, друзі, я, напевно, зараз поставлю на паузу, витягну цей пін, а потім продовжимо, даби не робити відео ще більшим за часом. Так, продовжимо. Продовжимо. Значить, це достав я цей пін. Я його зразу також маслом трошки змащу. І будемо з вами розбирати далі. Зайве масло я протираю. Так, поїхали. Це ми з вами пін витащили. То витягається отака штучка. Знімається наша отака накладочка. Ось така. Сам приклад. Так, і тепер. Ага. От вилізає пружинка. Пружинка. І, в принципі, напевно, ага. Тепер відкручуємо отаку штучку. І достаємо нашу ось цю затворну групу, скажімо так, ззаді. Ось так вона кріпиться. Так, ось такі частинки. Це я все ложу. Зазираємо, що у нас тут. Тут у нас нічого цікавого, просто труба. Та й все. А що я буду робити? Значить, я, напевно, зроблю ось таким чином. Зараз ми це діло складемо. Оп, ось так. От. Тут видно також механізм, який перемикає запобіжник, скажімо так. От, вікно затвора. От це я зараз діло все буду трошки вичищати. Так, що я буду робити? Я беру одразу м'якеньку ось таку, напевно, саму велику. Саму велику. І трошки пройдусь з мастилом. От. І оцю штучку можна почистити буде, але трошки меншою, напевно. Так, і трубочку я буду чистити ось цією штучкою. З двох боків повністю мастилом вичищаю всю грязюку. Це можна зробити, звісно, і зубною щіткою, бо тут діаметр дуже великий, скажімо так. Але я думаю, що почиститься воно і цією штукою. О, бачите? Скільки бруду після трьох виїздів в тір. Головне це все діло ще потім зібрати докупи. Так, все. Тут поки, я думаю, достатньо. Зараз я почищу ще тут віконце Трошки віконце. Так, може щіткою зубною. Так, так, так. Може ще оце також щіточкою трошки повичищати. Ну, поки краще з цим справлялася, звісно, оця штучка. Будемо зараз далі нею чистити. Будемо далі чистити. Якщо, знову ж таки, у вас немає набору для чистки або немає бажання це все діло розбирати повністю, як я це роблю, достатньо поки взяти, скажімо так, просто якесь мастило збройове, і це все діло змастити, та й все. Так само можна, що зробити ще? Можна намотати патчики, або навіть взяти отаку штуку. Ось таку. І пройтись вже сухенькою. Взяти якось отак і пройтись повністю пару разів. Повичищати там, скажімо так, хоч трошки бруд. У мене тут є, скажімо так, вікно викиду гільз. От я просто туди добираюсь, скажімо так, пальцем можна добратися. Так, ну і все. Це змазали, трошки змазали, там змазали. Підійде. Поїхали далі. Значить, у нас залишається, що почистити. Пружинка ось така у нас є. Я її просто беру трошки, чищу зубною щіткою. Трошки зубною щіткою, так. Протираю тряпкою. Так, це я відкладаю. Те, що в мене почищене, я буду відкладати кудись сюди. Трошки там вже мастила накапало. Це знову ж таки з пружини. Е, намагайтесь так, щоб у вас не залишалось багато мастила на всіх оцих частинках. Так само цю ручечку зведення.
Я протер і насухо майже. Далі пін я вже протирав, ще можна трошки. І зайве прибираємо. Далі. Тепер оці дві такі от масивні частинки будемо чистити. Я це роблю зубною щіткою, бо вона, в принципі, залізає майже всюди, куди мені потрібно. Далі, там, де є такі дрібненькі частички, я це буду робити ватною паличкою. Там, де я не долізаю, скажімо так, зубною щіткою, я це зроблю ось такою штучкою. Тобто у вас не обов'язково повинні бути прям всі спеціалізовані засоби для того, щоб це діло робити. Є такі прості речі, знову ж таки, як ватні палички, ватні диски, які ви можете купити в будь-якому магазині, навіть там в А Т Б продуктовому, це все є. Тобто не заморочуйтесь над тим, що це повинно бути прям фірмове, збройове і так далі. Завдання це все діло змастити і почистити від бруду, від нагару, який у вас збирається після пострілів. І знову ж таки, після цього трошки зайве мастило прибираємо. І кладемо на місце. Оця частина сама така от у мене потужна і важка. Зараз я для неї візьму ось отаку штучку і поїхали чистити. В принципі, залізає, достає, цього достатньо. Знову ж таки, як з'ясувати, що брати, чим чистити? Наприклад, от зараз я взяв оцю штуку, чому я не взяв там щось інше, наприклад, ось такий йоршик. Ось такий йоршик використовується тільки для стволу. Тобто, коли у вас там нагар, багато бруду тощо. Так, тепер я візьму меншу ось таку штучку і візьму ватний диск. Тобто ви самі дивитесь, що вам підійде для того або іншого отвору, який ви вичищаєте, тої або іншої детальки, яку ви вичищаєте. Але головне, щоб ви потім не залишили нічого всередині в цих детальках, скажімо так, зайвого, і протерли залишки зайвого мастила, яке там є. Тобто зараз я залізти не можу, скажімо так, нічим іншим, але буду витирати цим. Так, ну і все. Зверху трошки пшикнуть, протерти.
І кладемо на місце. Все. Ці детальки в мене вже є почищеними. Так, на цьому пластикову деталь можна не терти, не протирати. Тепер головне завдання яке? Це все діло протерти і зібрати докупи. І зібрати докупи. Звісно, що ви можете прийти в будь-яку зброю в майстерню, замовити там чистку вашої зброї, принести їм, якщо ви самі, ну, хвилюєтесь, що не вдасться у вас це зробити якісно, правильно. От, можна це зробити і в майстерні. Но, знову ж таки, якщо ви плануєте користуватися зброєю постійно, ви повинні самостійно вміти це все діло робити. Так, тепер збираємо. У нас є інструкція, тому збираємо. Дві детальки оці ми ложимо ось таким чином. Потім ставимо ось сюди, вставляємо. Так. І це все діло сюди влізає. Потім беремо ось таку штучку, вставляємо сюди. Далі пружинка, яка вставляється в отвір. В отвір. Зараз я подивлюсь, щоб я тут все правильно поставив. Так. Щоб я тут все правильно поставив. Так, і пробуємо, щоб у нас, скажімо так, наша механіка почала працювати. Щоб у нас тут це діло це залізло і працювало. От поки не працює, бо щось я, напевно, поставив не таким чином. Будемо пробувати перевертати. Да, ось так, якщо не помиляюсь, краще стало. Але пін сюди не влізав. Так, тому дивимося інструкцію, обов'язково дивіться по інструкції, як куди чого ставиться. Зараз будемо розбиратися ще разок. І е, також бажано зазирнути, скажімо так, в ствол, подивитись, що тут є, які механізми, і яким чином це діло все ставити. Так, так. Оп, оп, оп. Головне, не прикладайте зайвого зусилля, бо, як правило, якщо ви прикладаєте зайве зусилля, то це вже ви робите щось от, абсолютно неправильно. Так, вроді як правильно тут ми зібрали. Іншого варіанту у нас тут немає по зборці.
Ага. Я вже побачив, як треба поставити. О, все. Як треба поставити. Вроді як я правильно поставив, будемо перевіряти. Так, пружинка. Зараз будемо пробувати знову ж таки спочатку пружинку, потім пін. Ну, напевно, ні. Напевно, спочатку оця штучка, що вона не заліза. О. Потім оця штучка. Так, ладно, пробуємо далі. Пробуємо далі щось робити. Пробуємо далі щось робити. Так, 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 так. Так, друзі, напевно, також поставлю на паузу, розберусь, потім продовжимо. Опа.